Всім привіт! Починаю новий влог. Сьогодні з нової квартири. Вперше повноцінно ще немає відеоогляду квартири, бо для цього мені треба Паша, який завжди зайнятий. Я хочу зняти як від першого лиця, щоб він мене знімав, і я просто там все відкривала, показувала. Для цього треба він вдома. Він завжди на роботі, крім вихідних. Тому, можливо, на вихідних зможу щось зняти. Я вдягнула нову юбку, яку вчора це з фудбанку показувала, що там можна брати речі. Придумала, у мене така є блуза. І якось воно геометрично, якось симпатично все виглядає, тому мені подобається. Це ми зараз їдемо повертати. Вчора купила таку штучку собі, показувала за десять доларів. І, блін, на жаль, не тримається на душі, воно падає. Таке в нас перше. В минулій квартирі і в позаминулій, ми тут вже, це третя наша квартира, ці завжди трималися на душі. Це, це в цій квартирі воно якось вниз опущено і спадає. Тому треба тільки такі, як, ну, кутові на липучках, тому будемо сьогодні з Андрюшкою пошукаємо, бо мені точно треба. Це останнє з такого організаційного, це ці штучки. Це коробки з фудбанку. Ладно, будемо збиратися. Зараз вже перша година дня. Ми сьогодні вперше спали просто до десятої ранку через те, що ми останні дні лягаємо дуже пізно, бо багато справ, кудись їздимо. Вчора цілий день не було інтернету, я Андрюшку вивозила гуляти, і ми повернулися десь дев'ятій додому, поки покатались на велику, поки повечеряли, вже була ніч. І сьогодні ми так пізно прокинулись, поки я все переробила, зідзвонилася з ким хотіла, бо це не кожен день виходить подзвонити, раз в тиждень зараз. Ось, і все. І зараз з Андрюшею виїжджаємо. Я йому обіцяла цілий тиждень поїхати в дитячу кімнату. І сьогодні, думаю, саме такий день. Ми зараз поїздимо по моїм справам, а потім будемо їхати на півдня, бо він без денного сну вирішила, що він йому не треба. Через те, що він так пізно встав, просто не буду його вкладати, бо хочу повернути йому нормальний режим, щоб він просто лягав в дев'ятій вечора, в пів дев'ятої вечора, а не в одинадцятій, як останні два дні. Виїжджаємо, беру вас з собою. І тепер, щоб не купляти каву, беру з собою. Тут Андрюшки багато перекусу, бо ми їдемо на години чотири чи п'ять, нас не буде вдома.
Не туди.
А нам не дали, коли ми заїхали, цей бак для сміття, він нам то і не треба в квартирі, але потім, коли будемо з'їжджати, можуть сказати, що ми маємо ще їм компенсувати за нього. Тому зараз іду сказати, що він нам не треба. І Андрюша вже тиждень просить сюди прийти і ніколи немає часу. Тут каву можна робити, лід брати. Зараз познімаю. Прийшли Андрюшкине улюблене робити. Давай спочатку водичку нальєш.
Ні.
Наливай воду, потім лід. Спочатку лід. Добре, давай. Так, ось тут є ось така штука. Давай свій стакан, я тобі насиплю. Давай.
Де ти там?
Он стоїть біля водички.
Давай, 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 давай.
Де вода?
Така машинка для льоду. Я зроблю Андрюша, хай лежить в нього. Ой, це, мабуть, неправильно. Давай отак і отак. Все, давай, наливай туди водичку. Я зараз познімаю, що тут. Отака частина тут для жителів нашого комплексу. Можна брати ці тарілки, якщо ти там на басейні щось смажиш, наприклад, і потім можна тут їх, або, ну, звісно, ми беремо своє, але якщо забули, то можна тут взяти, наприклад, безкоштовно. Навіть є лопатки, топінги до кави, молоко замінник, трубочки просто мішати. Це тут хтось поставив, бо якась помилка зараз для пінки збивати, стаканчики. Зараз один, але десь вони тут лежать, я не хочу просто ритись, їх дуже багато, цих стаканів. Кориця, цукор, замінник цукора, кава, ось така ж капсульна, як у нас вдома. Але я з собою взяла в термосі, то не буду. І отака машинка для льоду тут. Ну, тут ще багато. Ладно, відкрию отут. Тут, да, тут різні ножики, запасні оці багаторазові капсули, можливо, хтось використовує. Ось там рушник для рук, мийка тут є, і навіть є посудомийна машина. Зараз познімаю на... О, це в мене блік буде, я не встигла замінити скло на камері, у мене захисне скло тріснуло, і це від... відбліковує, чи як це пояснити. Ось тут така зона, там вже сидять менеджери, зараз не буду знімати, де можна посидіти. Тут можна посидіти, тут вон Андрюша, щоб йому зручно було, поставив собі топінг на підлогу, водичку налив, тут такі маленькі он бутилочки. Тут, да, до речі, холодильники з безкоштовною водою, великі, маленькі бутилки. Зараз покажу ось, тут маленькі, <laughs> такі прикольні. Ну, але, звісно, ми, у нас вдома теж їх сотні.
Дай.
Трубочку на. На, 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 на.
Датую.
You're welcome. Так, топінг, Андрюшка, на місце. А, це його кришечка. Думала, хто це кинув кришечку? Звісно, це Андрюшкін. Так, тут мийка показувала. Смітник. І такий хол невеликий. У нас в Бекслі був більше набагато, але ну, тут ніхто й не ходить, тому конкуренції тут прям, щоб нема де посидіти, і поки що не було, скільки разів ми приїжджали. Тут таке теж місце, де посидіти. І машинка з попкорном, але Андрюша вже його об'ївся, поки не бере. Закриє, щоб він не обвітрювався. А, спочатку треба отак, потім так, а потім отак. Все. Ось така машинка з попкорном, і там вже басейн на вулиці. Ось так звідси виглядає, звідси виглядає так хол.
Так, а он ще барні стульчики прикольні, навіть їх не бачила. І Андрюшина голова. Класний коктейль зробив. Все, зараз поїдемо, бо нам багато справ ще сьогодні. І басейн, на якому нікого нема. На вулиці градусів тридцять сім, дихати нема чим, тому ми не йдемо. А ще тут така зона ось є теж, диван на відпочинку. І там далі спортзал, в який ми поки що не ходили і не плануємо. Ой, там прикольно теж так посидіти. Ось під вікном два місця. Ну, а, і тут у нас є ось ця зона. Це безкоштовно для тварин. Там вкусняшки, органайзер для пакетів для там туалетних штук собачих <laughs> на вулиці. Ось, і там оце їжа, в общем, безкоштовно. Ну, воно входить в вартість того, понятно, проживання. В кого є тварини, вони платять, здається, шістдесят чи п'ятдесят доларів на місяць, якщо в тебе є тварина. Тобто, бо тут газони, все це доглядають, тому за це знімають определенну суму грошей. Андрій, багато не бери, будь ласка. Ну, я ще багато буду тут знімати, тому поки що на сьогодні про хол це все. Для мангалу чистити. Зайшли, да, купити, бо у нас в комплексі відсутні ці штуки чомусь. Треба своє, коротше, мати. То е, Андрюшка он взяв. А я хочу оновити ножиці додому. Треба. І зараз буду дивитися ще щось. Мені треба в ванну там одну штучку пошукати. Пішли зі мною, Андрій. Ні, це не корисне. Зуби чорні будуть. Поклади на місце. Цукерки. Ні, на місце поклади, будь ласка. Так, що далі? Пішли, пішли. Зі мною, я пішла. О, там лежало, да, пішли. Так, тут багато судочків. До речі, такі Паші брала якось на роботу. Ну, зараз йому подарували там сумку з судком на день народження. <laughs> Прикольну термосумку, спеціально зі льдом, в общем. І тепер це не потрібно, але прикольно, секційне було, навіть за долар дві штучки. Супер. Такі теж за долар, але поки що не знаю, чи вони мені треба, чи ні. Треба подумати, чи купляти щось в такому дусі додому. Може, навіть таке можна використовувати в ванній кімнаті, теж поставити і на нього свої всякі крема, теж як варіант. Це такі для цих полотенець, до речі, нам вони треба. А це що? Якесь скло. А, це підставки для гарячого, просто такі декоративні, які хочеш. Так, тут нам нічого не треба, полотенечки. Але вони неякісні такі, ну, синтетичні, не хочеться. Я вже купила, мені не дуже сподобалося. Краще вже один раз взяти, але більш-менш... О, оце, до речі, просто хлопкові. Оце будуть супер на кухню. Але тут щось про вино ми не п'ємо, тому залишу це тут. Але да, такі, оце вже краще.
О, це таке декоративне, чисто повісити на кухні, то симпатично, воно просто таке хлопкове-хлопкове, це така синтетика. Візьму одне, мені треба на кухні оновити. А, це такі теж штучки, підставки біля мийки ставиш і туди посуд складаєш, типу воно впітує таку штучку, водичку, тому не знаю. Поки що наче не треба таке мені. Отакі теж собі колись тут купляла, але зараз е, все-таки виявилась погана ідея, бо ці штуки царапають двері, а в нас ще й білі тут двері, то не хочеться, щоб фарба вся знімалась, тому не використовую. Ось дитячі. До речі, Андрюшки треба, візьму йому за долар ось такий набір. А взагалі треба було взяти, Андрюш, пішли візьмемо, куди це все складати, бо зайшли взагалі насправді не за цим, щоб ви розуміли. Ну, це так завжди. Прийшлось взяти тачку, щось не було в них цих штучок, он зубні пасти всі по долару, гіфт-карти можеш любу взяти, поповнити її і комусь подарувати. Андрій, ми йдемо далі, що ти крутиш там? Все, добре. <laughs> Добре, пішли. Згадала, що мені ще треба, це ось такий вінчик, але трошки менший по розміру. Дивіться, які лопатки симпатичні. Клас. Але у мене такого вистачає. Так, давай дивлюсь, шукаю. Тільки, тільки такі є, Андрюш? Є ще такі?
Оцей. Не подивись.
Да, зараз пошукаємо. Ще мені часто все одно треба щось закривати, то ось такі, ну, крупи, там десь упаковки, то ось такі кліпси. На, бери, бо були ось такі, а Андрюшка сказав, що ні, отакі нормальні.
Я всі.
Ти ці вибрав? Добре.
Угу.
Пішли тоді далі. Ще знайшла те, що треба. Це ось там, де посуд става, стоїть, там, де ложки лежать і всяке інше, в кастрюлі, щоб вода не потрапляла, то ось отакий килимочок. У мене такий дома силіконовий був, але кусочок від нього залишився, під мийкою поклала, а це покладу в ящики, щоб не псувати нічого. Такий гарний візерунок, бо є такий, але один, ось, ну теж, до речі, непоганий, а є ось отакий. Я, мабуть, візьму один такий точно і один такий. Це на верхні полки піде, там, де якраз посуд, а це на ящики. Там все одно ніхто не бачить. І скупаємось побутовим. Ось таке взяла і ось таку одну упаковку губок, бо дев'яносто відсотків ми в цій машині посудомийній все миємо. А це, до речі, дуже класний тримач. У мене точно такий самий, кріпиться і для швабр супер. Так, ще беремо серветки такі, користуємося на кухні. Долар двадцять п'ять теж коштує. Тут все по долар двадцять п'ять з того, що ми купуємо. Так, а це всякі органайзери. Не впевнена, що нам таке треба, я подумаю.
Ще купуємо, іноді ходимо на басейн, робимо барбекю, щоб вдома лежали такі дві упаковки. Іноді треба одноразового посуду. І фольгу треба взяти. Ось тут отаку, або ось цю. Іноді готую кекс Андрюшу, тому така упаковка, тут дев'яносто штук, теж купуємо обов'язково. Прикольні такі одноразові пакети для попкорну. Якщо гості приходять, то так вдома можна робити попкорн в такі спеціальні пакети. Або купити ось дві штуки за долар пластикові. До речі, ніколи не звертала увагу, що тут є ось ці чотири ось упаковки, такі пакети, забула, як вони називаються, для курочки, щоб запікати м'ясо в духовці в пакеті спеціальному. Купуємо. Ще часто забуваю рік, <laughs> що треба купити в мікрохвильовку, щоб потім її не вимивати, якщо випадково там м'ясо буває, випадково взривається. <laughs> Тому ось таку за долар ще беремо. Ще тут дуже популярні зіп-пакети, і навіть тільки що побачила, що є зіп-пакет для снеків, такий мінімальний, але в мене є маленький судочок такий з баночка, яка закручується, я туди складаю горішки. Але тут немає, я в Walmart потім куплю, бо я купую десь за чотири-п'ять доларів, там триста штук, а тут двадцять п'ять штук за долар двадцять п'ять, більше нема ніяких інших варіантів. Знайшли відділ, який шукала, з оцими штучками ванну для просто геля для душу і, наприклад, там Андрюшкиного геля, і така сама мені для шампуня і кондиціонера. Тобто, в принципі, такі дві-три штучки. І ще купуємо крючки, мені треба силіконові, і мочалки мені і Паші. Дуже багато іграшок. Да, якась липучка. Купуємо таке, може в машині буду їхати, то береш за оцю штучку, за ручку, і ця приклеюється до скла. Якась ерунда, мабуть, але виберу собі одну іграшку. І це, дивлюсь, теж прикольно. Якби мені треба було, то ось за долар така міні-кухня. Якби дівчинка була, то просто вирішення питання з кухнею закрито. За долар купив, дитина погралася і все. Як у Андрюші, потім воно йому не треба. І потім шукає, кому ще віддати. Класну книжку знайшла з наклейками. Є така для дівчаток і для хлопчиків. Ось треба, там де трафарет, ось треба туди наклеїти. Ось, або костюм космонавта. Ну, для дитини, думаю, це таке заняття цікаве. Але Андрюша сказав, вибирай або це, або це. Ну, це такі штучки, те, що вгору кидаєш, і воно летить. Ну, не знаю. Вибрав оце. Кажу, ладно. Ну, просто я боюсь, що воно може на-, на-, застрягнути десь на дереві, потім буде нити, щоб я діставала. Тому Вирішила, що раз дуже-дуже хоче, за долар купуємо. Скупилась на тридцять один долар. Але що поробиш, це на місяць, на два, всякі побутові понакупляли, дещо набагато більше. Андрюшка зараз буде відкривати, як сказав, сам відкриє ту.
Я залетів.
Вже відкрив, бери за ручку, отак, одну. Одну візьми тільки. І одну, і бери отак за ручку тримай. Отак. І рукою, не цією, а там, де ти тримаєш, оці, оцією рукою вікно давай. Од, отак. Давай, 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 давай. Отак. Молодець, давай ще. І, коротше, так воно приклеюється. <laughs> Ладно, поїхали далі з нами, якщо вам цікаво. Заїхали ще по дорозі на заправку, бо в мене мало бензину. Я свій стрес досі переживаю, щоб навчитися нормально заправляти. І вперше без проблем вийшло все зробити. Зараз ще головне витягнути правильно, щоб не облити нікого, <laughs> як я вже колись робила. Тому постараюсь дуже-дуже обережно. Андрюша грається своєю цією штукою, сказав, що класна гра. Але єдине, що я уявляю, скільки тут буде таких мусорінок різних, пиль, бруд, якщо десь буде на ковроліні він гратися. Це він досі п'є цю водичку зі льдом, що собі наробив. І в мене насправді дуже мало бензину. Тут, ну, в плані дуже вигідно заправлятись повний бак. Це, мабуть, ось двадцять п'ять доларів. Я щаслива, вперше нормально заправила. Тепер я точно зрозуміла технологію, бо до того я просто щось неправильно робила. Ось, і зрозуміла тепер, як це все робити. І вийшло, що повний бак десь на тридцять доларів. Я заправила, бо в мене трошки залишалося, то в цій машині повний бак коштує тридцять доларів. Це десь дев'ять чи десять галонів. Е, в, коротше, галон чотири літри, все, що можу сказати. А в джипі в нас виходить десь шістдесят п'ять сімдесят доларів повний бак. Тому ось різниця. Їдемо тепер нарешті в ті джей Maxx здавати ту штуку, яку купила в попередньому влозі для ванної. Ми туди ніяк не доїдемо, а в дорозі ми вже півтори години. Ось куди уходить час. Туди треба відстані великі, в одне місце, в друге заїхати. І ось так проходить там час-два зранку, наприклад, коли як. Зараз їдемо в ті джей Maxx, а потім нарешті в ігрову кімнату і вже там будемо години три-чотири з Андрюшею. Андрюшки вдягають браслети, мені теж. І ось, thank you, і ось ціни тут. Вівторок і четвер, thank you. Тут дванадцять доларів, а всі інші дні коштує п'ятнадцять плюс податок. Так, прийшли пограти в перший автомат, поповнили карточку на п'ять доларів, там двадцять кредитів, залишилось тринадцять. Давай, стріляй!
Зустріла тут мою знайому, тому прикольно, що мені є з ким тут поспілкуватися, попити каву. Ось а так, це велика така дитяча кімната. Ну, в принципі, нормально. Іноді я фукаю на неї, але, в принципі, прикольно, якщо недалеко від дому і не треба за ним бігати, тут випускають тільки з батьками, тому я не переживаю. Плюс по номеркам. Ці номерки в нас однакові з ним, тобто її випустять тільки якщо однакові. Тому ніхто не вкраде. І, до речі, найголовніше, що сюди треба взяти, це носки. Тобто, бо тут не пускають дітей без носків, а так вони коштують близько трьох доларів, тому краще беріть з собою, якщо будете сюди йти. Так, наступне Андрюша вибрав оцю гру. Так, давай, грайся. Залишилось у нас там сім кредитів, це на одну якусь гру. Все, зараз почнеться. Натисни якусь кнопочку. Чого не починається? Давай ще щось воно не пройшло, почекай. Чи не тою стороною? О, все. Тепер пройшло. На педальку натискай. Сіли з Андрюшкіним на невеличкий перекус. І насправді останній час немає навіть що розповідати, бо я така втомлена після переїзду, що я єлі-єлі повертаюсь до того, що треба щось знімати, треба показувати. Ми буваємо в дуже багатьох цікавих місцях. Може, тут хтось живе, комусь цікаво, куди там сходити, скільки це коштує. Тобто тому для цього знімаю, але, але зараз якийсь такий влог, що я більше щось показую, бо просто реально зрозуміти, що дуже важко було переїжджати. Як не крути, але за рік ми нажили дуже багато речей. І найгірше для Паші було, що я, ми перевезли сюди це все. А потім виявилося, що я десь чотири пакети просто віддала, чи п'ять. Ну, бо я перебрала, зрозуміла, що ті речі якісь... Ти можеш не кричати? Забрав мене булочку, взяла собі перекусити. Можна я доїм, Андрій? Ой, ладно, будемо тут ще пару годин і пізніше ще включусь. Йшла третя година цієї штуки, поповнила ще на п'ять доларів карточку. Зараз тобі м'ячики будуть. Ого, кидай сильно туди, треба збивати. Давай ще. Молодець. Давай, давай, давай. Сильніше.
Це він вперше в житті в таку гру грає. Давай, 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 давай. Так, наступна гра. Треба сильніше трошки, Андрюшка, бери сильніше. Давай, давай, бери. Та це дуже повільно, треба сильно кидати. Ні. Давай я кину один. Дай. Відійди, дай я кину. Вау, три тисячі. Андрюша знайшов собі друга, він катається. <laughs> Пройшли наші чотири години в ігровій кімнаті. Я вже все, не хочу вже там сидіти. Сьома вечора, і ми їдемо додому. Андрюша, отак, я тебе знімаю, Андрюш. Я йому сказала, зараз зніму, покажу, яке ти ниття буває, що ти йде і ниє, ниє. Хоча дуже класно погралася, але ж, звісно, все, давай, пішли в машину. Але, звісно, він не хоче нікуди їхати, хоче тут цілий день. Але він сьогодні ж без денного сну, тому вже сьома. І через дві години я планую, що він вже спав. Тому їдемо додому.
А я в
Ну, вже не плаче. Все добре, Андрій?
Это я в приюте.
Все, вже смієшся?
Я в приюте.
Липкі руці?
Да.
Що-що?
Это прилипает.
А, а, в машині липкі ручки. Згадав за свій подарунок, то вже йому не сумно. Ми вже вдома, і це оті по долар такі кріплення, але, якщо чесно, незручні.
Не хочу достати, бо ви маємо.
Андрюш, почекай.
Я не хочу.
Не тримай, треба. Ну, вони тримають все, але просто падають оці банки. Вони великі, у мене, в принципі, шампуні теж великі. Все-таки треба сюди кутові і більш високі. Я вирішила, зараз покажу по-іншому, як це зробити.
В общем, поки все для ванни тут, тут така мильниця, яка стандартна тут була. І ось придумала тут Андрюшу зробити, він тут буде купатись і брати, в нього є рибалка така гра, і качечки, в них часто вода набирається, і оце відро, бо коли воно тут стоїть, душ приймаєш, вся вода все одно трошки попадає туди, і ну, всі іграшки у воді плавають, потім забуваєш злити. Тому ось, тепер буде ось так. І тут його килимок. Хотіла спеціальний крючочок зробити, ну якось тут просто силіконовий на плитку. Але вирішила, що тут е, спеціальна така штука для як полотенця, ми її не використовуємо, тому стікає його килимок ідеально тут. Ну, якось, якось так тепер буде. Не встигли посидіти вдома. Я згадала, що мені вчора пропонували тортик прийти забрати до сусідів, тому зараз їдемо, не йдемо, да, бо тут іти по сонцю не дуже хочеться, і вже дійсно дуже-дуже звикаєш до машини. Це через один будинок. Ми з Андрюшкиним туди просто швиденько проїдемось і так само назад швидко, тому краще на машині. Андрюші можна сісти на пасажирське місце. Іди сідай, з іншої сторони обходь. З іншої там. Ладно, давай. Обходь обережно. Відкриєш собі двері? Хай.
Ти я сам?
А ще Андрюша шишку набив в цьому в ігровій кімнаті. Сідай, поїдемо швиденько, проїдемось. Бо поки що тут багато паркомісць, так що назад так само поставимо машину. Закрив? Почекай. Чекай, чекай, треба сильніше. Готовий?
Да.
Поїхали. І ось хвилинка пройшла, і ми вже приїхали. Піднімаємось в гості. Давай, давай. Ось тут такі поруч ліса. Пішли, ми до нього йдемо, пішли. Піднімайся. Давай, go, go, go. Бо вже сьома сорок десь так. І Андрюша, о, господі, ця рука прилипає до всього. І Андрюша хоче сьогодні, щоб в дев'ять вже дрих. Завтра їде в гості Андрюша до бабушки на півдня. Тому, ну ладно, не на півдня, на три годинки. Тому буду мати час собі відпочити. Бо після переїзду ще й сьогодні півдня в ігровій кімнаті дуже-дуже важко дається. Андрюша засмучений, як завжди, не хотів іти гратися. Ось, а ми веземо тортик. Дуже смачний, такий шоколадний додому. Тобі час спати, бо Андрюша, да, ще скиглить, бо він без денного сну. Пішли.
Ну,
Пішли. Думаю, що на цьому буду завершувати цей влог. Дякую всім, хто додивився до кінця, і побачимось з вами у наступному відео. На наступний день я все-таки купила те, що хотіла, ось такі полочки. Одна пряма, одна кутова. Я спеціально так дивилася, мені не захотілося чомусь дві бокові, бо вона менша, а ця більша. Тому я захотіла, щоб ця була велика, а ця така чисто для мене невеличка. Ось тому отак.